Вітаю всіх вчителів, всіх одинадцятикласників. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». І наша сьогоднішня задача, ну, попала сюди тому, що написано, що це рівняння показникове, да? Це ми бачимо. Написано, що це математична олімпіада. Написано те, що автор щось тут робив одинадцять хвилин і двадцять п'ять секунд. Незрозуміло, що, чесно кажучи. І тому пропонується натиснути паузу, спробувати це рівняння розв'язати. Сподіваюся, у вас вийшло. Ми його подивимося, але перш ніж дивитися, хочу пригадати відому фразу шановного нашого колеги, нашого видатного українського вчителя математики Ісака Аркадійовича Кушніра, який каже про те, що задачу треба впізнавати по морді обличчя. <laughs> Сказав цю фразу своїм шестикласникам, вони дуже сміялися, до речі кажучи, буквально півтора тижня тому. <laughs> Отже, задачу треба впізнавати за мордою обличчя, щоб дізнатися <laughs> цю морду обличчя, треба збагнути, що дев'ять в степені х не чотири в степені х, це можна написати як дев'ять четвертих в степені х, а це три других у степені два х. А другий компонент я не буду чекати, а те, що нас чекає за знаком рівності, аналогічно це сім, е, перепрошую, це п'ять сьомих, п'ять сьомих так само у степені два х. В той самий час компонент, який на нас дивиться, п'ятнадцять в степені х на чотирнадцять в степені х, це я можу написати як три других в степені х на п'ять сьомих в степені х. І коли ми так, то тут два х пропустив, прошу вибачення. І тоді, коли ми так напишемо і відкриємо навіть мій підручник рівня стандарт, навіть рівня стандарт, то подивимося, що є показникові рівняння, які називаються однорідними, другого степеня, зокрема. І це саме те, що на нас тут дивиться абсолютно. Подивіться, будь ласка, це я звертаюся до учнів. І такі рівняння розв'язуються стандартною процедурою. Ми ділимо ліву і праву частини на b в степені два f від x, можемо ділити на a в степені два f від x, до, до речі кажучи. Ми розуміємо, що цей вираз є завжди додатнім, як певний показниковий вираз, сміливо це робимо і приходимо до заміни а на b в степені х дорівнює t, де t більше нуля. Тобто це є навіть у моєму підручнику рівня стандарту, інших авторів не знаю. Однорідні показникові рівняння. Тому називати це математично, ну, можливо, можна дати як там математичну олімпіаду на там шкільному рівні. Значить, давайте ми зробимо так, щоб ми не витрачали час, я просто перенесу доданок сюди і поставлю дорівнює нулю. Отже, за нашим, за нашою схемою розв'язування, шановні учні, вчителі, безумовно, її знають, ми повинні ділити ліву і праву частини на п'ять сьомих в степені два ікс. Ну, ділити на п'ять сьомих в степені два ікс мені якось не хочеться. Хочеться множити, тому я буду ліву і праву частину множити на сім п'ятих в степені два ікс. От що я буду робити. Що, зрозуміла річ, не дорівнює нулю, як показниковий вираз. В результаті нашої дії ми отримаємо двадцять одна десята в степені два ікс. Тут у нас п'ять сьомих в степені х множиться на сім п'ятих в степені х, дає одиничку, а одне сім п'ятих в степені х залишається. Значить, двадцять одна десята в степені х мінус один. Отже, як я і обіцяв, ми приходимо після заміни дві цілих одна десята в степені х дорівнює t, де t явно більше нуля, ми приходимо до квадратного рівняння. Абсолютно класично, абсолютно всі, всі знають, скажімо так, t один, два, один плюс-мінус корінь з п'яти на два, враховуючи те, що t більше нуля, нам підійде тільки зі знаком плюс. Повертаємося до заміни. І тоді наш х буде логарифмом числа один плюс корінь з п'яти на два за основою дві цілих одна десята, що і є єдиним коренем рівняння. Логарифм за основою дві цілих одна десята, один плюс корінь з п'яти на два. Ну, ось таке рівняння. Олімпіадного я тут нічого не бачу, чесно кажучи, але це рівняння буде корисно одинадцятикласникам. Корисно воно тим, що все-таки треба було це однорідне показникове рівняння другого степеня, його треба було побачити. Воно це було неочевидно, але розв'язувати одинадцять хвилин двадцять п'ять секунд якось довгувато. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив.